Слава Богу, брати та сестри. Ми будемо вже йти до закінчення. Маю одну думку і хотів би її поділитися разом з вами. І дякую за моїх братів, які, коли я виходив на це місце, вони мене благословляли. Знаєте, це дуже сильно, коли Петро встав і говорив свою першу проповідь, коли Дух Святий зійшов на апостолів, то написано, Петр став з одинадцятью. Стояв Петро, ззаді нього одинадцять, і велика кількість людей вона покаялася. Це сильно, коли ми підтримуємо один одного, особливо в служінні. Тому, браті і сестри, тема вона а, звучить так: Господь праведний суддя. Уже переді мною був псалом, і він є вступом до моєї проповіді. Я би хотів би звернути, звернути декілька місць Божого Слова для нашого роздуму. Скажу сразу наперед, що моя проповідь, вона не є закінчена. Я не виписав, можливо, спеціально всі місця тексти Божого Слова, щоб ми могли порозмірковувати. Інколи так буває, що проповідник все сказав, вже більш нема нічого додати. А інколи так буває, що проповідник скаже слово, а в нашому серці ще багато є віршів. І вони приходять, і той віршик, і той віршик, і той віршик. І ми йдемо і розмишляємо, і ми живемо ще неділю. То хай Господь благословить. Давайте відкриємо текст Божого Слова, Євангелія від Луки, одинадцятий розділ. Євангелія від Луки, одинадцятий розділ, буду читати в російському перекладі. Із двадцять восьмого віршу. Луки одинадцять, двадцять вісім. А он сказал: блаженни слышащие Слово Божие и соблюдающие его. Когда же народ стал сходиться во множестве, он начал говорить: род сей лукав, он ищет знамения, и знамение не дастся ему, кроме знамения Ионы пророка. Ибо как Иона был знамением для ниневитян, так и будет и Сын Человеческий для рода сего. Царица Южная восстанет на суд с людьми рода сего и осудит их, ибо она приходила из от пределов земли послушать мудрости Соломоновой. И вот здесь больше Соломона. Ниневитяне восстанут на суд с родом сим и осудят его, ибо они покаялись от проповеди Иониной, и вот здесь больше Ионы. Другий текст, це буде Євангеліє від Луки, десятий розділ, Із дванадцятого і нижче. десять, дванадцять Євангелія від Луки і нижче. «Сказываю вам, что Содому в день оный будет отраднее, нежели городу тому. Горе тебе, Хоразин! Горе тебе, Вифсаида! Ибо если бы в Тире и Сидоне явлены были силы, явленные в вас, то давно бы они, сидя во вретище и пепле, покаялись. Но и Тиру, и Сидону отраднее будет на суде, нежели вам. И ты, Капернаум, до неба вознесшийся, до ада низвергнешься». Дуже подібні тексти Божого Слова. Коли ми говоримо про суд, то Біблія нам отчасті відкриває. Біблія нам відкриває великий суд, як ми називаємо суд Білого престола. І другий, це інше місце, все нам должно предстать пред судилище Христово, як писав Павло до Коринфян, ибо все нам должно явиться пред судилище Христово, чтобы каждому получить соответственно тому, что он делал, живя в теле, доброе или худое. Це два різних суда. І так буває на землі, друзі, ми читаємо ще один текст Божого Слова, що якби ми судили самих себе, то не були б ми судимі. Но живучи, ми наказуємося від Господа. Буває так, браття і сестри, що Господь з нами має ще справу на землі. Звісно, за щось. І причина одна, щоб не бути осужденним з миром. Когось немощю, когось болезнью, когось обставинами. Цель одна, щоб избавить від суда Білого престола, щоб не бути осужденним з миром. Я би хотів би говорити про друге, про другий варіант. Хтось сказав такі слова: ми будемо дважды удивлены, коли ми прийдемо на небо. Мы не увидим тех, которых хотели бы увидеть, и увидим тех, которых не думали увидеть. Над цими словами можна порассуждать. І так, прочитавши ось текста Божого Слова, ми бачимо, що деякий суд уже Христос звершив на землі. Написано за нас, ті, які мають предстати пред судилище Христово, це ті, які получать степень своєї нагороди. Написано в Дії святих апостолів, що Він назначив день, який праведно буде осудити вселенну, подав удостоверення, воскресив Ісуса із мертвих.
Це Ісус, який воскрес із мертвих, Він є оте наше удостовірення. Він подасть оце удостовірення, бо кров'ю Його ми оправдані, очищені. Алілуя! І це велика милість явлена для нас. Чого ми, як писав Іоанна, ми читаємо, що істинно, істинно говорю вам, дуже є сильні слова, хто, слушающий Слово Мое и верующий в пославшего Меня, имеет жизнь вечную и на суд не приходит, но перешел от смерти в жизнь. Це сказано за віруючих людей, які повірили, які оправдали з кров'ю Його. Вони на суд не приходять той, а перейшли від смерті в життя. І ось ми пристанемо при судилище Христово, щоб отримати нагороди. Чого? Тому що нам Біблія відкриває ще один текст Божого Слова, пам'ятаєте, коли Ісус у Нагорній проповіді, це Євангеліє від Матфія, там написано, хто із вас научить або наруш, на, нарушить одну із цих малих заповідей. Ви пам'ятаєте, хто нарушить одну із цих малих заповідей, той той не зветься найменшим в царстві, меншим. А хто написано сотворить і соблюде, то назветься великим. Оказується, і степінь нагороди вона буде різна. Так як Бог, так як Ісус привів притчу о талантах, одному дав п'ять, другому два, одному один, і кожному по його силі. І в соответствии получить те, що він надбав. Ми дуже часом чуємо такі слова, коли ми робимо ту чи іншу справу, а Бог нас питає, а Бог нас взище. Можливо, ви чули, а можливо, ми ні одного слова не почуємо і не скажемо. Як вже було братом зазначено, що ті мужі, які бачили Ісуса чи ангела, який представав перед ним, то вони падали на коліна, як мертві, і не могли слова ніякого проявити і що сказати. Буде так, як написано в Писанні. Візьме Ісус Тір і візьме Сідон, і поставить Хоразін, Віфсаїду і Капернаум. І написано, для Тіра і Сидона буде лучше. Чому? Бо якби при Тірі і Сидоні звучали б ті слова Ісуса, про які Він говорив, і явлена та була сила, оті чудеса, то тіряни і сидоняни покаялися б. Друге місце я читав, чи перше, цариця Савська, вона встане на суд із родом всім, і з тими людьми, які окружали Ісуса, їх було множество. Вона їх осудить. Чому вона їх осудить? Тому що, коли ми читаємо за неї, її ім'я в Біблії не сказано. Написано цариця Савська, Южна. Це, історики говорять, це територія сьогоднішнього Ємену. Він так дуже чути став останнім часом.
Вона була багата. Вона преодоліла великий путь, шлях для того, щоб прийти і прослухати мудрості Соломонової. Вона щось чула краєм вуха. Але коли вона прийшла і побачила, як все, від, як все в Соломона відбувається, як все працює, як все слуги, стройний слуг, порядок, храм, як все чудово працює, то вона сказала, мені навіть і половини не було того сказано, що я побачила на самому ділі. І вона прославила там ім'я Господнє і дала Соломонові великі подарки. Великі подарки. І після того навіть кораблі з золотом почали ходити, і дуже сильно Бог благословив. Оця цариця, вона стане цим родом, і вона осудить, буде сопоставлена жизнь її і жизнь тих людей. І не треба буде ніякого слова говорити. Друзі мої, написано в перше до Коринтян шість два: «Разве вы не знаете, что святые будут судить мир?» І третій віршик: «Разве вы не знаете, что мы будем судить ангелов?» В якому смислі говориться за нас, що святые будуть судити мир? Ось на прикладі оцих текстів, яких я прочитав. Я вам зараз приведу такий наглядний приклад з мого життя. Я коли я був ще підростком, я дуже хотів співати. Але мене не брали в хор по декількох причинах. Одна із тих, що не було місця, а друга із тих, що в мене були проблеми з слухом. Я в дитинстві часто болів на вуха і навіть деякий час лежав в лікарні. І я з цим боровся. Я навіть інколи сидів в залі і дивився на хористів, а мені так хотілося співати. Мені, мої всі старші брати, нас їх п'ятеро, троє, вони сиділи в хорі, а я ні. Ну і я питався, пробував якось пробитися туди, тому що ті ще, що останні приходили, вони вже сиділи на підвіконниках, настільки хор був переповнений. І брат Реген, Діма його звали, він, щоб нас так гарно не відкинути, і щоб з нами мати справу далі, він з нами займався. Я був, ще один був брат, такий трудний, з яким було непросто. І ми так з ним разом ходили, ходили на ці. Йому легше давалось, мені ще тяжче давалось. Він працював, оце, знаєте, координація між слухом і голосом. Це такий зв'язок. І я вам скажу, відбувалися певні процеси.
Щоб для порівняння скажу, один брат любив дуже підслуховувати розмови молодиків. Він підійде в компанію, так послухає і скаже: о, ти міг би, каже, бути хорошим басом. Підслухає інших, каже, ти міг би бути хорошим тенором. А до інших говорив, а ти міг би, каже, вірші розказувати. То я з тих, що міг би вірші розказувати. Це не для сміху, але ну так відбувалося. І ось я побачив одну деталь. Я побачив, що я став лучше чути, чим я чув колись в дитинстві. Я в хорі ще не сидів. Я побачив, що мій слух почав відновлюватись крепше, крепше, крепше. І я вам скажу, що по сьогоднішній день я, напевно, набагато лучше чую, чим я колись чув в дитинстві. Він відновив мій слух і по одній причині, що я хотів співати. Був час, я всі в хор, ми деякий час їздили, але знаєте, в кого є, в кожного із нас є свій дар чи свій талант, який потрібно використовувати. Не так давно в нашому церкві було таке повідомлення, якщо ви замітили на вайбер-чатах, хто желає, хто бажає співати в хорі, будь ласка, є ще місця. Ну ви, браття, сестри, дивіться, якщо мене візьмуть в хор, чи, можливо, якщо я сяду, то я із вас багатьох осужу. Мої немощі осудять ваші таланти. Бог сопоставить одного брата і другого брата, скаже, він своїми немощами більше прославив мене, чим ти зі талантами, які я тобі дарував. Не треба буде там багато що доказувати. Я не раз дивлюся на наших багатодітних мам, які, маючи багато дітей, приходять на співанки, на різні служіння, посіщення, і десь вони знаходять час, десь вони знаходять сили, маючи сім'ї великі, маючи заботу, турботу, і ще служать в церкві, чи, можливо, готовлять постійно одні й ті самі. І я дивлюсь, скільки багатьох вони можуть осудити. Бог поставить Марію чи Альону і поставить другу сестру просто. Для прикладу, та мама, яка мала п'ять чи вісім дітей, зробила набагато більше, ніж та, яка мала одну чи дві дитину. Да, я ще раз нагадую, Бог дає по мірі сили. Бог не дає сверхсили, але оце приблизно те, що казав Христос. Отрадніє буде тому городу. Він зважує. Написано, що він неліцеприятний. Він не дивиться на лице. Він є праведний суддя.
І я би хотів би, браття мої сестри, щоб ми на це обратили внимание. І я би міг би, знаєте, ще багато продовжувати в цьому напрямку за інші служіння, за інші поклики, які ми маємо. Але я вам скажу, для нас, віруючих людей, яких Бог оправдав і які на суд Білого престола не приходять, за нами відповідальність. І я зараз зачитаю Луки, це також буде дванадцятий розділ, Луки, дванадцятий розділ із сорок сьомого по сорок восьмий вірш. Раб же тот, который знал волю господина своего и не был готов, и не делал по воле его, бит будет много, а который не знал и сделал достойное наказание, бит будет меньше. И от всякого, кому дано много, много и потребуется, и, и кому много вверено, с того больше взыщут. Відповідальність. Велика різниця між тим світом і нами. Нам багато чого відкрито, і ми знаємо, як правильно поступати. Но якщо ми так не поступаємо, то нас великий буде взиск. Написано, дорогі друзі, Псалом сьомий, дванадцятий вірш. Бог судья праведный и Бог всякий день строго взыскивающий. Михея семь восемнадцать. То Бог, как ты, прощающий беззаконие и не вменяющий преступление остатку наследия твоего, не вечно гневается Он, потому что любит миловать. Я бы хотел бы задать, друзья, вопрос, кто наш Бог? Строго взыскивающий, строго взыскивающий каждый день, чи той, який любить миловать? Він є той і той. Для лукавих, лінивих, неверних, хитрих він є строго взыскивающий. Но для тих, які добрий, вірний, той, який согрішив, но йде з покаянням пред Боже лице, осознає своє понімання, свій стан, він є Господь, який любить милувати. Він є праведний суддя. Написано в Якова чотири дванадцять: «Един законодатель и судья, могущий спасти и погубить». Він є один. І Біблія нам дає, час нас біжить швидко, і Біблія нам дає такі декілька предосторог. Пер, декілька предосторог. перше Петра один сімнадцять. И если вы называете отцом того, который нелицеприятно судит каждого по делам, то со страхом проводите время странствования вашего. Якщо він той, який нелицеприятно судить, то со страхом. Со страхом. Браття і сестри, я так дивлюсь на вас, ви трошки задумались. Не унивайте. Сьогодні був такий гарний псалом і слова сказані. Милость, написано, вона превозноситься над судом. Алілуя. І кожного разу, коли ми просимо у Бога милості, Бог нам багато чого покриває. Він любить милувати. І всякий раз, коли ми приходимо перед Його лице, навіть якщо в нашому житті було не так, навіть ми щось нарушили, не так поступили, чи десь згрішили, ми маємо ходатая, і ми просимо во ім'я Його, то кров Ісуса Христа, написано, Сина Його, очищає від всякого гріха. Алілуя! І Він милує, і Він милує, і милує. І я би хотів би, дорогі друзі, сказати, що з чистим Бог поступає чисто, з іскреннім поступає Бог з іскренню, а з лукавим по лукавству Його. Поможи нам, Господі, поступати чисто, поступати іскренньо, щоб нам получити милость. І на кінець своєї такої коротенької проповіді, браття мої, сестри, я би хотів би залишити вам слова, які би, щоб ви тримали як девіз всього нашого життя. Це слова апостола Павла, який дивився за собою, який дивився на своє життя, і він сказав такі слова: «Подвигом добрым я подвизался, течение совершил, веру сохранил, а теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь, праведный судья, в день онный, и не только мне, но и всем возлюбившим явление Его». И не только мне, но и всем возлюбившим явление Его. Ми зараз будемо йти до молитви, ми будемо дякувати Богові за цей, за цю неділю, яку ми мали, за цей цілий тиждень, особливий тиждень, тиждень посту і молитви за нашу сестру Емілі. Є такі слова: «Милость лучше, нежели жизнь», каже Давид. Милість твоя краще за життя. Ми будемо просити у Бога ще раз і ще раз милості і дякувати, що Він допоміг. Дякую кожному братові, кожній сестрі, які протягом цього тижня стояли на сторожі в той день, який було вибрано. Повірте, друзі, це має велику силу. Піст і молитва, піст і молитва. І також ми будемо просити у Бога милості, щоб нам, якщо щось було не так, щоб нам визнавати то все перед Богом. А Бог, який, написано, любить милувати, Він любить прощати. Він не вміняє нам, коли ми йдемо до Нього з покаянням, з чистим серцем. Я не знаю, кому це слово сьогодні звучить, але я взяв багато чого для себе.
Коли Він привів приклад за царицю Савську, коли Він привів приклад оті три города, то Галілея. В тих трьох городах Ісус ходив і багато проповідував, учив, і люди тих городів знали про те все. Знали. Пророк Іона, який проповідував там в Ніневії, він був знаменієм. Люди покаялися від його проповіді. Покаялися, вони три дня і три ночі були в пості. Не їли не тільки не вони, але й худоба. А Ісус каже, тут більше Іони. Тут сам Христос дає мудрі слова, поради життя. Казав Петро, у тебе глаголи вічного життя. І вони, каже, вас осудять. Господи, поможи нам не бути осужденними. Поможи нам бути в числі вибраної Твоєї нареченої. Благослови вас всіх Господь. Схиляємося, молимося. Амінь.